В одному мальовничому українському селі, дуже схожому на Комарівку, жила жінка на ім'я Наталія. Вона була невтомною трудівницею, працювала і в бібліотеці, і керувала сільським клубом.
У селі її дуже поважали, бо знали, Наталія завжди поспішає на допомогу, навіть тоді, коли її ніхто не кличе. Лише одне їй не подобалося, коли її називали Наталка, адже в ім'я Наталія звучало гордо й гідно.
З нею жив чоловік. Не просто чоловік, а лев, на ім'я Олег.
Він був сильний, шляхетний та водночас мав артистичну душу. Олег чудово співав, його голос лунав на святах і концертах, а ще він із задоволенням грав у театральних постановках, і зал аплодував йому, стоячи.
Наталія, як керівниця клубу, завжди пишалася тим, що її лев уміє дарувати людям радість. Вдома вона ніжно його називала «Зая».
Разом вони жили дружно і весело. Працювали по господарству, збирали яблука в саду, прибрали золоті осінні листя в парку.
А взимку вони гралися на снігу, ліпили велику снігову бабу, сміялися, як діти, і гріли одне одному теплими обіймами.
А вечорами читали книжки і мріяли про нові вистави та концерти.
Їхнє життя було простим, але сповненим гармонії та любові.
Кохання здатне з'єднати найрізноманітніші серця. Бо якщо жінка може покохати лева,
То немає нічого, чого б не здолало справжнє кохання.